Що за диво наша школа?
Вас вітає екологічна агітбригада школи номер 142 еколого-економічного профілю.
142. Екологія – наш профіль. Чули, мабуть, всі про нас. Ми екологічна варта.
Екологічна варта.
І вітаємо всіх вас!
Вітаємо вас! Ландшафтний дизайн – це про наше подвір'я. Чудове, квітуче. І ви нам повірте, довкілля у місті нас дуже хвилює, бо турботи й уваги людей потребує.
Ми є постійними учасниками міських і обласних акцій «До чистих джерел», «Чисті береги», проект «Територія Екстрім». В цьому році наша агітбригада взяла участь у міському екофестивалі «У юнатів кордонів немає», присвяченому 90-річчю юнатівського руху, і стала переможцем.
Учні нашої школи взяли участь у проєкті «Школа мій рідний дім». Клумби шкільного подвір'я було оформлено у стилі ландшафтного дизайну. У приміщенні школи зимовий сад та акваріуми з прісноводними мешканцями. На стінах школи фреску в народному стилі. У цьому конкурсі наша школа посіла перше місце і отримала призовий сертифікат.
На рівні школи щорічно проводяться екологічні акції «Подаруй друге життя речам», «Замість ялинки зимовий букет», «Екологічна мода», «Школа, сад». Давайте ж зробимо нашу землю чистою!
Давайте зробимо нашу землю чистою.
Поле безкрає, пшениця і жито, жайвір у небі, край стежки, рілля, сонце сміється, колосся налите, дихає свіжістю рідна земля.
Річки окраєць, латаття зелене, ліс задрімав, золотиться ячмінь, буде врожаю, повнісінькі жмені, хліба окраєць для всіх поколінь.
Тиха роса, умиваються квіти, яблука стигнуть, горох у поля, серце сміється, гойдаються віти, дихає щедрістю рідна земля.
Тисячі років наша родюча, благословенна земля годувала тих, хто населяв цю землю. Кімерія, Скіфія, Арата – так колись називали цей край сусідні народи.
Стародавніх скіфів замінила нова цивілізація землеробів – оріїв, які зорали цю цілинну землю, засіяли її зерном та навчилися збирати великі урожаї.
Вони не тільки брали дари землі, а й піклувалися про неї, берегли від степових пожеж, потрави, від виснаження. Найродючіші унікальні ґрунти світу, чорноземи, становлять 60% території України, 70% чорноземів Європи і 10% чорноземів світу.
Інші типи ґрунтів України – дерново-підзолисті, сірі лісові, торфяно-болотні, бурі. Гірські також є сприятливими для зростання сотень видів рослин та являються домівкою до тисячох видів тварин.
Різноманітні культури вирощуються на ґрунтах України: плодові дерева та виноградники, каштанові кавуни, гарбузи, різноманітні овочі.
Масляно-олійні, соняшник та кукурудза, круп'яні, гречка та просо. Але найбільше багатство українських ланів – зернові культури – овес, ячмінь, просо і пшениця. А символом працелюбності і достатку у родині завжди був пшеничний коровай.
Наш щедрий край, багатий край, старі прикмети має, на рушникові коровай гостей своїх вітає. Ще здавна люди хліб і сіль підносили гостинно, лунала пісня звідусіль, а за столом родина.
Рясніють ниви і лани, простори колоскові, вклоняються вам люди всі за хліб на рушникові. На щедрий край, багатий край, а в нім робочі люди. Хай буде сілі коровай, тепло в родинах буде.
Час плине, зміни наступають, і вже немає короваю щодня в родинах на столі. Змінило щось на цій землі. Які ж це зміни? Треба розібратись, причини й наслідки ретельно з'ясувати. Які ж причини наслідків людської діяльності не були вирішені і існують зараз у 2016 році?
Надмірне використання рілля розорано 54% землі, що призвело до виснаження ґрунтів. Вирубка лісів призвела до масштабних ерозій та зсувів.
Руйнування зернистої структури ґрунтів під натиском великої техніки, нераціональна меліорація території призвела до постійних пожеж на торфовищах.
Хімічне забруднення, проникнення в ґрунти ПММ, ртуті, важких металів, величезна кількість смітників із відходами штучного походження.
Колись без проблем наша земля жила, квітла, співала, родючою була, і тривав би ще довго цей сталий процес. Але зміни прийшли, і з'явився прогрес. Обдивись навкруги, примітив все враз, і видав він людству страшний свій наказ.
Заводи, фабрики і станції звести, річки закути в греблі і мости. Наказую мазути нечистоти, зливати в ґрунт родючі і ґрунтові води. Не відновляло, щоб в ґрунтах нове життя. Замулить їх та закидать сміттям.
Хто сказав, що цій землі потрібні тільки трударі, землероби, агрономи, садоводи, єгері? А вже 100 років, як живуть наші родичі ось тут. Пестициди, гербіциди, радикали і оксиди. Тут фосфати, там нітрати, всіх не перерахувати.
Бо добрива сприяють урожаям, від хімікатів шкідники зникають, бактерії всі гинуть і мікроби. Ви ж цього прагнули, скажіть нам, землероби.
А незабаром через півстоліття
земної флори зникне розмаїття, нам належать ці лани, і запануємо тут ми.
Глобальна проблема в країні існує, і рішень негайних вона потребує. Відходи хімічні, відходи технічні, загрозу становлять екологічну.
Мастила, сульфати, бензин, пестициди, добрива штучні, оксиди, хлориди, в повітрі кислоти, у ґрунті нітрати. А слово «Чорнобиль» нам страшно й згадати.
На жаль, ми маємо таку землю, забруднену, бридку, але потрібно щось робити, щоб землю нашу захистити. Без всього, що душить, руйнує життя. Проблеми всі зрушимо, дійдемо до кінця.
Існують проекти та організації з проблеми збереження утилізації. Грінпіс, Римський клуб, МАГАТЕ, ММО, ЮНЕП і ЮНЕСКО, ВООЗ, ВМО.
Та часу вже обмаль і діяти треба. Нивам на користь, землі на потребу. Рецепти дієві давно вже існують. Ефективного здійснення вони потребують.
Хто, як не ми, поможе цій землі, вона стократ віддячить нам розмаєм. Задумайтесь, дорослі і малі, яке багатство і красу ми маємо.
Наче в пригорщі в долину сонця хлюпнуло проміння, і вода в погожу днину поїть землю і коріння.
А земля у лузі, в полі, на горі і під горою, у весняному роздолі, пахне листям і корою.
У гаю, в кущах, на лузі кожна брунька набухає, і земля на видно краї теплим маревом зітхає, і зорю у небо краї ген колише срібна тиша, і земля на ріднім краї найрідніша, найтепліша.
Небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україну моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Вас вітає екологічна агітбригада школи номер 142.
Наша школа, квітка навесні.